В Sims 4 додали вітиліго. Вчора, 13 лютого, ми отримали експрес-доставку з безкоштовним оновленням базової гри The Sims 4. А сьогодні, 14 лютого, ви отримаєте від мене ось таке святкове відео. Дане оновлення є колаборацією з Вінні Гарлоу. Це досить популярна канадська модель, яка теж має вітиліго і, власне, її персонажку ви можете бачити ось тут на скріншоті. Далі тут розробники розповідають, що деталі шкіри – це досить важлива частина створення персонажу. І, як ми можемо пам'ятати, в цьому році додали досить багатенько деталей шкіри. Це і розтяжки, родинні плями, нові шрами додавали. Ну і нарешті ми отримали вітиліго. І я не буду зараз тут все перечитувати, тут суть досить ясна. 61 варіант вітиліго було додано в гру, щоб ви розуміли, для всіх вікових груп. Оце корисна інформація. І додано це, звичайно ж, базову гру. Ще скріншотики. І як це працює? Звичайно, після оновлення ми заходимо в створення персонажа, і там в деталях шкіри для обличчя або тіла буде вітиліго. Вітиліго можна додавати на обличчя, торс, верх торсу, низ торсу, руки та ноги. Далі тут розповідається, що Вінні Гарлоу теж сімерка, принаймні була нею за часи своєї молодості, не сказала б, що вона зараз стара. Ну і в рамках цієї колаборації вона, скоріше за все, це за неї побудували будинок, який натхненний її будинком в Голлівуді. І сам будинок та персонажку можна буде завантажити в галереї. Це ми перевіримо. Ну і давайте подивимося, власне, сам ролик, який нам презентували. Точніше, це ролик, в якому Вінні Гарлоу презентує нове оновлення.
So, y'all, wagwan. I'm Winnie Harlow.
Я Вінні Гарлоу і вітаю в моєму будинку в Sims 4.
Welcome to my home in The Sims 4. Get ready with me in one of my fave rooms, the glam room.
Так, це її улюблена кімната.
My favorite part of creating my sim is the new Vitiligo update.
Улюблена частина створення персонажа – це новий апдейт з вітиліго.
It would have been so major to see a sim that looked like me as a little girl, giving true representation to what my skin looks like IRL.
І ця дівчина виглядає прям як вона.
Today, I'm going for a cozy but glam look. Absolutely. Okay, yes. Bop, bop, bop. The vibe of my Sims house is def a more modern LA style.
Будинок гарний.
Gorgina. A little Papa Island vibe. You know I had to spark inspiration for a dream add-on.
О, спа, ну так, спа, до речі, класний ставпак.
So like, how cute is this spa? Ooh, that's nice. All right, y'all. I hope you enjoy checking out my fantasy world.
Угу.
Explore endless possibilities with the free Vitiligo update and my favorite packs in The Sims 4.
Фотки дуже класні. Він був обставлений з її улюбленими паками в sims 4.
Toodles! Bye!
Її улюблені паки в sims 4 – це день спа, гламурний вінтаж, це ставпаки, між іншим. Чекайте, день спа – це ставпак чи геймпак, бо я вже не пам'ятаю. І ось це кіт, один з останніх, оцей люкс-кіт, котрий теж дуже прикольний. Зараз, напевно, покажу якісь предмети з нього, які вона тут використовувала. Ви бачите, ось ці сумочки, можете пам'ятати, це теж з цього предмету. Так, оцей, здається, столик. Ось цей столик ви можете його впізнати, і вазончик, це теж з цього кіта. Це дуже класний кіт, він прям класний кіт для будівництва комплект. Мені здається, що типу це більше колаборація навіть не з вітиліго, А більше колаборація, щоб ще раз пропіарити день спа та гламурний вінтаж. Хоча це обидва прикольні дуже доповнення, в мене є обидва. Хоча гламурний вінтаж я брала більше заради глобуса бару. А день спа в мене дуже давно, і я пам'ятаю його ще до оновлення, котре робили. І я рада, що зробили це оновлення, коли додали всякий цей манікюр, прям спа додали, то стало це доповнення краще. І я дуже обожнюю його з цього доповнення, я дуже часто її використовую. Ну і, власне, цей будинок та саму персонажку, по ідеї, можна буде завантажити в галереї. Це ми перевіримо на аккаунті Maxis в галереї. Дуже гарно обставлено, і це тільки база, і два стафпаки, і один комплект, щоб ви розуміли. Це, ну, типу, це мало. Вважається, дуже мало, це ні про що вважається, але дуже гарно все зроблено. Ну і давайте глянемо, на які ще питання тут відповідають розробники від гравців. По-перше, чи можу я вибирати колір вітиліго своїм персонажам? Ні, на жаль, колір вибирати не можна буде, але колір і відтінок вітиліго буде залежати від кольору та відтінку шкіри персонажа і буде підлаштовуватися. Перевіримо, наскільки. Чи можу я змінювати патерн вітиліго своєму персонажові, або чи можу я додавати чи прибирати його пізніше? Так, просто потрібно буде зайти в CAS і додати чи забрати вітиліго в секції деталі шкіри. І якщо я буду змінювати форму тіла персонажа, чи буде змінюватися форма вітиліго? І так, якщо ми будемо міняти форму тіла персонажа, то вітиліго буде змінюватись, відповідно розширюватись чи звужуватися разом з формою персонажа, тіла персонажа. Чи має вітиліго якийсь ефект на геймплей? І ні, на жаль, немає ніякого ефекту на геймплей. В принципі, як на мене, це логічно, бо тут, здається, всі ці деталі шкіри додаються більше як для нормалізації цього, а не для прям якогось акцентування уваги на цьому, тому було б дивно, якби персонажі в геймплеї якось на цьому теж акцентували увагу. Чи можу я поєднувати вітиліго з іншими деталями шкіри? Так, окрім родинних плям, як я розумію. Можна поєднувати зі всіма іншими деталями шкіри, крім родинних плям, родимок і родинних плям, як я розумію. Чи це прям родимки? Чому не можна поєднувати з родинками родинними плямами? Тому що це один і той самий тип деталей шкіри, і вони не можуть поєднуватись між собою. І, відповідно, коли ми вибираємо якийсь один патерн, він замінює інший. Ось так ось. А ще, що я тут бачу, це те, що якщо вже підлітки, якщо персонажі підліткового віку отримали вже якийсь свій патерн деталей шкіри, вони будуть його утримувати вже всі решта своїх вікових стадій. Напевне, коли це тодлери чи діти, то є вірогідність, що воно якось ще зміниться, цей патерн, а вже коли з підлітків до старших, то він же сталий більш, цей патерн, як я розумію. І останнє питання, чи буде змінюватися колір волосся на тілі персонажів там, де є ефект вітиліго? І на даний момент ні, але розробники говорять, що з часом вони хочуть це теж впровадити. Чесно кажучи, враховуючи ажіотаж навколо цього оновлення, я трішки розчарована, бо це ж, походу, те оновлення, Якесь грандіозне супер оновлення, яке нам обіцяли в дорожній карті. І нас чекає одна красива експрес-доставка. Цього разу картинки явно натякають на новий одяг та аксесуари і, можливо, й косметику. Ну і якщо так подивитися, то якесь воно маленьке, але це, напевне, типова ситуація, коли гравці собі нафантазують більше, ніж розробники в кінці кінців видадуть. Маркетинг працює. А тепер перейдемо в гру. У мене ця експрес-доставка завантажилася ще вчора, поки я була на стрімі, і вже сьогодні при перезапуску гри вона в мене доступна. Зазвичай експрес-доставки встановлюються, як я вже сказала, в фоновому режимі і стають доступні після перезавантаження гри автоматично. Якщо у вас цього не трапилося, скоріш за все, вам потрібно перевірити налаштування гри для експрес-доставки. Що ми зараз з вами і зробимо? Заходимо в налаштування гри, заходимо на вкладочку Sims Delivery, і тут ми можемо вручну перевірити наявність нового контенту або встановити автоматичне встановлення та перевірку, ну, наприклад, в мене стоїть кожну годину, не знаю на що, але це стандартно. Після цього ми приймаємо зміни, а якщо ви перевіряли доступність нового контенту в даний момент і виявилося, що є новий контент для встановлення, гра запропонує вам перезавантажити її, і тоді у вас буде доступний новий контент. Зазвичай з експрес-доставками приходять якісь невеличкі фікси багів та нові об'єкти в CAS чи будівництво. На моїй пам'яті ця доставка ще ні разу ніяк не впливала на встановлені в грі моди, навіть не злітає налаштування, котре в нас є ось тут використання кастомного контенту. Тому за цю доставку не переймайтесь, її можна без проблем робити автоматично, і вона собі в фоновому режимі там потихеньку щось буде робити. А зараз за нагоди хочу подякувати спонсорам мого каналу, що підтримують мою діяльність гривнею. Якщо ви хочете долучитися до спонсорів та отримувати бонуси, як, наприклад, ранній доступ до відео, список авторів кастомного контенту та модів, чи ексклюзивні трансляції, зробити це можна за посиланням в описі до відео. І так, в галерею додали і Вінні Гарлоу, і її будинок. Я собі і те, і те навіть і додам. Але чомусь, якщо так подивитися по аккаунту EA, Maxis показує тільки два цих об'єкти, тому якщо ви, наприклад, напевно, підписані на аккаунт Maxis, то, видно, буде якась помилка з цим, тому що я вже дивилася, як інші сімери шукали будинок і Вінні, і на аккаунті Maxis їх просто не показувало. Тому, мені здається, тут просто якось щось помилково десь виклали, я не знаю чому. І просто за запитом EA аккаунту по ID Maxis видає тільки їх якраз, тому, типу, все окей. У мене тепер в Сімсі буде Вінні Гарлоу ходити. Ну і, власне, давайте переходити в CAS і дивитися, скільки ж варіантів вітиліго нам тут додали, бо в описі обіцяли 61 варіант. Я не буду їх перераховувати, звичайно, але на око прикинем. І, звичайно, робити ми це будемо разом з Вінні. Дуже гарна персонажка. Так, ну давайте для початку зайдемо в деталі шкіри обличчя. Skin Details. У мене є CC-шне вітиліго, як ви можете бачити. Але CC-шне вітиліго, по-моєму, не підлаштовується під відтінок шкіри персонажа, воно є просто одного кольору, однакове для всіх відтінків. Зараз би знайти деталі шкіри. Опа! Ось, власне, воно буде нижче, і ви просто гляньте, скільки варіантів тільки для обличчя. Тут ще й деякі є... Ага, чекайте, це родинна пляма, охорона відміна. Тут ще родинні плями в мене будуть попадатися, а це, власне, ось вітиліго. Насправді дуже багато варіантів, ось це тільки для обличчя. Тут, бачите, тут свочів різних немає. Зараз я спробую трішки відтінок шкіри міняти персонажці, щоб ми подивилися, як буде змінюватися вітиліго, відтінок вітиліго. І бачите, разом з цим можна побачити, що з ластовинням теж воно працює, як і обіцяли нам, в принципі, розробники. А ось коли вже обирати ось ці родинні плями, то вже вітиліго пропадає. Разом з тим, родинні плями працюють з родимками. Ага, тобто, якщо я візьму вітиліго, то з родимками воно працює, а з родинними плямами воно не працює. О, все, розібрались. Давайте перейдемо на деталі. Ось тут воно буде, на деталі тіла, деталі шкіри тіла. Так, і власне ми зразу на вітиліго, гляньте, ось є тут для тіла. 4 варіанти для верха тіла, як я бачу. Це типу спереду, як я розумію. Ось, значить, 4 варіанти для рук. І тут якраз таки є ще й зміна різного положення, зараз ми поклацаємо. 4 варіанти для ніг, як я розумію, тут теж є по 3 варіації положення, розташування. Так, і це все. Ну, типу, руки, ноги, та, ну, в принципі, норм. Власне, ось так змінюється на ногах, плюс ще можна змінювати на одній, на двох чи на одній нозі. Акцентувати тут так само, як я розумію, буде так. І тут так само. Давайте ще руки подивимося. Теж, відповідно, різні варіанти на руках. Окей, і на тулубі. Тобто на низ тулуба немає, є наверх тулуба, типу зони живота я не побачила. Ага, ось є на низ, ось є ще 4 варіанти. Це буде ось тут вже ззаду просто більше. Ну і на самому животі теж можна побачити. Знову ж таки, варіанти зі зміною самого розташування. Прикольно, насправді, ну, типу, це дуже багато варіантів, дуже багато варіантів. І можна дуже кастомізувати ці поєднання. Це краще, ніж CC контент. Так, і давайте я ще хотіла, може, то її в купальник просто передягнути, і мені буде видніше. Дуже видніше. Дуже дякую. Так, ну давайте. Тут буде видно, якщо я буду змінювати відтінок шкіри, і змінюється відтінок самого вітиліго. Відтінок і тон трішки різний. Можете бачити, тут він прям такий більш розовенький, тут більше такий бежевий. І тут так само. Блін, насправді це круто. Я зараз спеціально ще візьму CC-шний якийсь вітиліго, який в мене є, при тому, що в мене є ще досить непоганий його варіант, бо є взагалі відстінні. Навіть на таких Працює. Так. Щоб порівняти, я спеціально зараз візьму вітиліго, яке в мене є кастомне, і ми подивимося, як воно пристосовується. Бо, по-моєму, воно взагалі не пристосовується. Допустим. О, ну, власне, ви бачите різницю, воно, правда, наверх наклалося, воно, в принципі, не пристосовується, але тут можна, типу, підібрати різні відтінки. Але воно міняється, бачите, хоча воно, типу, кольором майже однаковим, ну, на все тіло. Ну, коротше кажучи, тут задані кольори, але це логічно, бо це кастомний контент, і, в принципі, не могли б, я так думаю, зробити, щоб воно пристосовувалось. Але підібрати все рівно можна було, в принципі. Проте, типу, варіативність тут все рівно, як на мене, менша. Так, ще такий в мене був варіант теж вітиліго. Прям я декілька тоді вантажила. Один раз я створювала персонажа з вітиліго, і один раз я завантажила ці сішки, і я їх, в принципі, більш не використовувала. Мені не дуже сподобалося саме сішний варіант, а ось варіант від EA мені подобається дійсно більше. А тепер те, що нам обіцяли, я подивлюсь, як виглядає вітиліго на всіх малючках. Чому воно пропало? А ну-ка, давайте вернемось назад, і я перевірю так, якщо я зроблю підлітку, зберігається, старшу зберігається, якщо зроблю дитину, пропадає.
Sula. Tharma. Afarisma. Vula Fresa.
Угу. Тобто, як і писали, від підлітка до всіх старших вікових груп ці паттерни зберігаються, а в дітей, походу, треба буде налаштовувати вручну, і мені щось здається, коли діти будуть дорослішати, воно просто буде скидатися. Мені так здається. Давайте візьмемо інфантика і подивимося, як на інфантику буде, власне, працювати вітиліго. Так, деталі шкіри, боже мій! Яка булочка! Гляньте, теж купа варіантів. Насправді багато варіантів. Дивіться просто. Правда, тут таке обличчя. <laughs> На цій штуці таке обличчя, типу... Так, але знову ж таки, купа, просто купа селена варіантів. Так, то вже пішли рудимі плями. Купа варіантів. Так, і давайте ще подивлюся тіло. Тіло ж теж цікаво, ось, власне, деталі шкіри. І так, гляньте. Їх тут менше трішки. Хоча ні, така ж сама кількість, як і для дорослих. Зараз я поклацаю, щоб збереглося плюс-мінус кількість там цих плям. І почну зараз дорослішати малючка до дитини і подивимося, як воно буде зберігатися чи ні. Ні, бачите, воно скидається. <laughs> Воно не зберігається. <laughs> Типу, ми тут зробили, але ми чуть не доробили. Окей, давайте подивимося, як ще на інших малюках. Ну, типу, мені подобається, як вона виглядає, але мені обідно, що воно не зберігається. Прям, ну, типу, обідно. Типу, ти, не знаю, як ви, а я очікую, що, типу, буде якась генетична спадковість, наслідування. Тобто, скоріш за все, маленька дитина з дуже невеликою вірогідністю, мені чомусь так здається, успадкує взагалі вітиліго від батьків, якщо взагалі успадкує. Сісішне точно не успадковувалось, воно могло рандомно випасти. Але коли це вже додали розробники, то ти ж очікуєш, що воно буде успадковуватися і воно буде в дітей. І тут тупо в касі зразу бачиш, як дитина з інфанта дорослішає до тодлера, і вітиліго просто зникає. Я надіюся, що це потім якимсь фіксом, патчем додадуть, коротше, але чого ж зразу не зробити? А тут я не бачу логіки. Ну, маленька логіка є з тим, що, типу, воно може з віком дійсно, напевне, пройти чи проявитися в пізнішому віці, але, блін, якщо вже є в маленької дитини вітиліго, то, скоріш за все, воно буде, коли воно, типу, є в інфанта, скоріш за все, буде в тодлера. Я це так бачу. Можливо, я помиляюся, я не права. Можливо, хтось це більше шарить, тому welcome to comment. Знову ж таки, я зараз до дитини її подорослішаю, і вітиліго просто пропаде. Воно просто пропало. А якщо її знов зроблю молодою, воно вернулось. На руках, принаймні, є, а на обличчі нема, тільки вона тепер подорослішала іншою. Ось ми і повернули їй початковий вигляд. Ну і це все. Все в цьому оновленні ми оглянули, не те, щоб тут було сильно багато що оглядати. І я, напевно, знову повторюся, що враховуючи, який ажіотаж був навколо цього оновлення, я чекала більшого. Вітиліго саме по собі гарне. Прям мені подобається, не враховуючи того, що воно, типу, в дітей не зберігається, коли ті дорослішають. Але, ну, враховуючи, як це все подавалося, я особисто чекала більше об'єктів. І я, наприклад, думала, що буде ще якесь оновлення базових предметів, наприклад, взуття чи аксесуарів, якісь нові свочі з'являться, але багато я хотіла. Ну і ця колаборація з Вінні – це скоріше як більша реклама дня спа і вінтажного гламуру, <laughs> як на мене. Окремо я хочу тут згадати сімерів, які люблять пожалітися, що їй крадуть ідеї в креаторів кастомного контенту. Так, і з вітиліго таке вже було. Це, як на мене, саме безглузде звинувачення, тому що як і креатори кастомного контенту, так і розробники будь-яких ігор і будь-чого беруть свої ідеї з життя. Все, що вони роблять, вже було придумане до них. І крім того, креатори кастомного контенту, в принципі, живуть завдяки EA, особливо ті, які роблять в стилі Maxi Smudge, тому що без моделей розробників вони не зроблять, в принципі, нічого. Ну, а ви діліться в коментарях своєю думкою щодо цього невеличкого оновлення, але такого очікуваного. На цьому в мене все. Ну і вітаю вас з Днем Святого Валентина. Кохайтеся, любі, але тоді, коли вам хочеться, не тільки на свята. Цілую, обіймаю, скоро побачимось.